Отож, 1 жовтня, з почином вас, 26-го, я так розумію, перемога.
Безумовно, в цьому не сумніваюсь, тому що, як кажуть, новоспечений і депутат Верховної Ради, і новоспечений кандидат. Я переконаний, що ще не встиг зробити такі якісь незрозумілі кроки, щоб не був підтриманий знову суспільством. Переконаний, що ті речі, які вдалося зробити вже і в Верховній Раді, і то об'єднання з блоком Петра Порошенка, з партією «Блок Петра Порошенка», яке відбулося, я думаю, що воно дасть наснаги суспільству, я думаю, що дасть зрозуміти, що в команді можна досягнути будь-яких результатів, відповідно, враховуючи, що все ж таки як президента Петра Порошенка було підтримано більшістю громадян, більше 50%, відповідно, переконаний, що потрібно і дати мандат довіри Верховній Раді президента, щоб сформувала його партія, чи, скажімо, партія його однодумців сформувала більшість. Я переконаний, що ті переконливі зміни, які будуть зроблені спільними зусиллями президентом і провладною пропрезидентською більшістю, будуть такими, що призведуть до колосальних позитивних змін в державі.
Ваші основні наміри, перші основні завдання.
Безумовно, спільно з президентом зупинити війну, звичайно, зламати хребет корупції, продовжити люстраційні процеси і, безумовно, зробити те, що ми говорили, децентралізацію як політикуму, так і фінансових потоків. І на основі цього побудувати нову державу, та, яка буде називатися громадянською державою Україною, та, яка живе для громадян, та, яка живе для громадян, відповідно, базується на демократичних і таких, знаєте, світових, добрих і справедливих цінностях.
Вже є досвід зустрічі з громадою в якості кандидата в депутати. Що змінилося, власне, на цій виборчій кампанії?
Знаєте, для мене нічого не змінюється. Основним пріоритетом є для мене, крім того, що я спілкуюсь багато з журналістами, в тому числі і в прямих ефірах, для мене є основою зустрічі з людьми, тому що тільки в прямому спілкуванні можна зрозуміти, що конкретно громада хоче, які пріоритети, які завдання ставить громада для конкретного депутата. Тому що хочу ще раз підкреслити, що депутат Верховної Ради, як і будь-який інший чиновник, відповідно, це ті люди, які фактично наймаються на роботу громадою. Відповідно, вони є підлеглі громади. Ні один чиновник не повинен цього забувати.
Сьогодні ми бачимо дуже багато молоді, студентів. Ви і надалі будете продовжувати допомагати студентам, розвивати молодіжну політику, як ви це?
Не пам'ятаючи тих людей, які зробили для нас сьогодення, тобто за наших пенсіонерів, не пам'ятаючи за наших студентів, відповідно, ми не будемо мати ні майбутнього і не будемо мати, напевно, що якоїсь такої гарантованої старості. Також я колись піду на пенсію, я думаю, що всі ми підемо на пенсію, ми повинні зробити так, щоб ті майбутні покоління були достойними, такими, знаєте, провідниками тих змін, які сьогодні робить суспільство.
Тепер? Да.
Представтеся, будь ласка, на камеру вашому мікрофону.
Так, мене звати Володимир Кушнір, я є головою обласної політичної партії блоку Петра Порошенка. Ну, всі ви знаєте, що в серпні місяці у нас відбувся з'їзд. У нас відбувся з'їзд, де одностайно всіма делегатами з'їзду ми підтримали по Івано-Франківському виборчому округу кандидатом Шевченка Олександра Леонідовича. Ну, на нашу думку, це є самий достойний кандидат, який показав себе на попередніх дострокових виборах, який зміг об'єднати навколо себе громаду. Тобто ідея президента і ідея блоку все-таки сформувати команду однодумців навколо себе, зробити все ж таки у Верховній Раді цю більшість, сформувати уряд і зробити практично все, те, що сказав тільки що Олександр.
Слава Україні!
Героям слава!